Коли кажуть про франшизи, завжди згадують великі міста – Київ, Одесу або Львів. Але Sushi Take Out розвиваються трошечки ширше. Ми відкриваємося як і у мегаполісах, так і у маленьких містах. І сьогодні ми покажемо це на прикладі нової точки. Ми не ділимо міста на великі та маленькі. Для нас важливіше, чи є у місті потреба у якісній доставці.
А в багатьох невеликих населених пунктах ця ніша залишається практично вільною. Там нас чекають, і кожне відкриття одразу стає помітною подією.
Бо в таких містах є попит, який довго залишився незакритим. Якщо місто або селище 10-30 тисяч населення, про нас дізнаються ще до відкриття при мінімальних затратах на маркетинг. Люди швидко звикають до якісного сервісу і починають замовляти регулярно. Працівників може бути менше, ніж у великих містах, інколи навчаємо з нуля. Але це робить команду дуже стабільною. Люди працюють довго, включаються у процес і стають основою точки. У різних містах вона різна. У маленьких містах конкуренції менше, але й очікування вище. Бо всі знають одне одного, якість повинна бути ідеальною. Коли ми запускаємось, люди швидко переконуються, що ми працюємо на високому рівні, і обирають нас.
Кожна точка – це окремий проект, незалежно від міста. Ми проводимо навчання, тестуємо обладнання, налаштовуємо усі процеси та стандарти. Розмір міста не впливає на вимоги. Усі точки Sushi Take Out працюють за однаковими правилами та якістю. Фінансова модель у невеликих містах часто показує дуже передбачувану та рівну динаміку. Середня окупність близько року, інколи навіть 10 місяців.
Для великих міст такий показник важче досягнути через високу конкуренцію та більші маркетингові витрати. День відкриття нового закладу в маленьких містах дуже емоційний. Люди приходять з сім'ями, вивчають меню, ціни та сервіс. Для багатьох це новий рівень. Не треба їздити 30-40 кілометрів за своїми улюбленими ролами в інше місто. Тож, Sushi Take Out – це про доступність та якість у будь-якому місті. Ми працюємо там, де є попит, та наша модель дає результати. Для нас важливо не те, наскільки велике місто. Для нас важливо, щоб там був попит на наш продукт.